Податківців і митників перевіряють на професійність та благонадійність. Так, Державна фіскальна служба намагається підвищити ефективність роботи і скоротити третину працівників, тобто майже сімнадцять тисяч людей. Комп'ютерні тести для співробітників розробили незалежні експерти з набору персоналу. За основу брали світовий досвід. У тестуванні три блоки. Один перевіряє чесність та толерантність, другий – людські якості, як то емоційна стабільність чи бажання допомагати і широта мислення. Також перевіряють професійні навички. На виконання три години і за один день перевірку проходитимуть п'ятдесят людей. Якщо працівник довго думає над виконанням завдання, система вкидає ще декілька. Якщо і це не допоможе, використовують поліграф.
В тестах нема такого пройшли чи не пройшли. Тести – це інформація для нас, для прийняття нами кадрових рішень. В тому сенсі, кого ми хочемо бачити в новій структурі. З тих кадрів, які в нас працюють, ми вибрали найкращих. Найкращих з професійної точки зору, найкращих з точки зору реальної благонадійності.
Це досить такий е, вміло розроблений тест. Він розроблявся спецорганами в Ізраїлі. Система задає запитання впереміжку, їх досить багато, вони повторюються. Ми будемо використовувати поліграф тільки для тих людей, хто ненадійно пройшов тест благонадійності.